Підступний Стерненко каже, що потрібно знести пам'ятники Катерині та іншим російським діячам в Одесі та інших містах України. Але Стерненко мовчить, що в Одесі, Миколаєві і так далі потрібно всім російським засновникам Херсоні зносити усі пам'ятники. Наприклад, Дюку де Ришельє, усім мерам Одеси, усім мерам Миколаєва, Херсона і так далі, Харкова, Донецька і Луганська. Усім засновникам знести пам'ятник. От і все. Замість цих пам'ятників поставити пам'ятники, увага, українським діячам. Ось про що мовчить цинічний Стерненко. От. Він мовчить і не доповнює цей тренд. А чому мовчить? Він просто піариться. Робити він нічого не буде. Чому піар важливіше, ніж дія? Він в цьому ж приймати участь не буде. Хочу побачити, як він буде зносити пам'ятник Дюку і поставить пам'ятник замість Дюка Прометею, який дає вогонь, та перейменує Одесу в місто Прометей. Ну так що, Стерненко, слабо домогтися, щоб Одесу перейменували в місто Прометей в честь першого скіфського царя, який створив людину? Я думаю, слабо. А мені було б не слабо. От і все, а тобі слабо. Ну, ти ж почав дискусію. Ну, так продовжуй, роби. Хто тобі ж заважає? Ну давай, я подивлюся, що ти можеш. Ти лише можеш говорити, а не робити. Мало ти щось зробив корисно. От. Казати не робити, як кажуть.